Минулого року завершили реконструкцію автошляхів Тернопіль-Львів та Тернопіль-Підволочиськ. Зараз же у Кременецькому районі працюють над ремонтом дороги Дубно-Кременець-Тернопіль. Днями під час робочої поїздки голова Тернопільської облдержадміністрації перевірив роботу на даному об'єкті.
Для нас важлива ця дорога з точки зору того, що ця дорога з'єднує Тернопіль з міжнародною дорогою Київ-Чоп, і відповідно більшість людей, котрі рухаються на Київ, їдуть нею. Ми поставили собі п'ять пріоритетних напрямків будівництва доріг в розрізі останніх чотирьох років. Як мінімум з трьома обласними центрами з п'яти ми вже з'єднали Тернопіль.
Важливого значення, оскільки велика кількість туристів їде з е, Києва, з Харкова, з Одеси саме на Карпати, тому що е, це є туристичний маршрут. Приємно те, що дійсно після завершення ремонту даної дороги в нас, жителів Кременецького району та бізнесменів, підприємців, появиться можливість надавати хороші нормальні туристичні послуги.
Наразі завершуються ремонтні роботи на ділянці Білокриниця-Кременець, розповідає Володимир Хімій.
Ділянка протяжністю вісімнадцять кілометрів, згідно суми, яка виділена розпорядження Кабінету міністрів, це двісті сімдесят мільйонів гривень. Основний тип конструкції дорожнього одягу – це так як ми практикуємо в нашій області, в зв'язку з тим, що кошти обмежені, значить, робимо холодним ресайклінгом. Значить, це є існуючий дорожній одяг, якщо бачите, що існуючий дорожній одяг, потім робимо регенерацію основи, це приблизно десь товщиною до двадцяти двох сантиметрів, вирівнюючий шар з крупнозернистого пористого асфальтобетону, е, сантиметрів десять і плюс щебенево-мастиковий асфальтобетон.
Додамо, цього року ремонт автошляху Тернопіль-Кременець планують завершити.